Змінюється. І ось економічний стимул має бути. Якщо громада отримує сто відсотків П Д Ф О, вона зацікавлена у кожному робочому місці, бо буде розуміння. Люди працюють і, відповідно, оцей податок він буде осідати в місцевому бюджеті. Це означає створення, створення нових підприємств, легалізація заробітних плат, тобто офіційна буде заробітна плата, всі будуть сплачувати цей податок П Д Ф О, підтримка бізнесу. І буде зацікавлення у голови громади, щоб як можна більше з'являлося оцих виробничих підприємств, щоб люди там працювали. І щоб інвестор заходив, щоб давати йому якісь пільги, для того, щоб залучались інші кошти в громаду. Ось, оце буде прорив справжній. І це буде справжній розвиток. Чим більше офіційної зайнятості, тим більше грошей у бюджет. Це зрозуміло. І ось історія успіху, а це приклад Польщі. У Польщі більша частина податків лишається на місцях. Тому маленькі міста там виглядають краще, ніж наші обласні центри. Вони не чекають рішень з Варшави. Гроші працюють одразу в громаді. А що у нас? А у нас голови громад чекають рішення з Києва. Що Київ скаже? А щоб оце питання вирішити, оцей сто відсотків П Д Ф О, у них, мабуть, немає цього розуміння. Вони будуть чекати, що скаже Київ. А громаді скажуть, грошей немає у нас. А Київ не надає, там також немає. Ось така позиція, розумієте? Замість того, щоб створювати життя в громадах, голови громад чогось чекають, якісь рішення. Ви ж влада на місцях, створюєте тут життя, домагаєтесь, щоб у вас оцей був податок П Д Ф О сто відсотків. Оце буде результативна діяльність ваша, а не бути у вигляді якихось ждунів, які чекають рішення від центральної влади. Який буде розвиток тоді у цих громадах? Які ж мають бути зміни? Наші гроші мають працювати на нас, а не губитися в столичних кабінетах. сто відсотків місцевий П Д Ф О – це не мрія, це можливість. Але цього треба вимагати, а це питання до голів громад. Питайте у голів громад, чи вимагають вони, та чи взагалі вимагали вони колись, або чи задавались вони цим питанням.